Це «События» на каналі Україна. У студії Марина Кухар. Вітаю вас. Авдіївку, де від учора діє надзвичайний стан, вранці обстріляли з градів. Про це повідомила у Фейсбук пресофіцер 72-ї бригади Збройних сил Олена Мокринчук. За її даними, по Авдіївці били з Донецька, з чотирьох різних точок. Цілили по старій частині міста. Зараз там пожежі. Є жертви серед мирного населення. Про їх кількість поки не повідомляють, написала Мокринчук. У штабі АТО зараз уточнюють цю інформацію. Там додали, уночі, окрім обстрілів, бойовики здійснили чергову спробу штурму позицій армійців у Авдіївці. Атаку відбили. Сама Авдіївка більше доби без електрики, води і тепла через обстріли бойовиків. Перебиті лінії електропередач. З вечора повністю знеструмлений Коксохім. Підприємство забезпечувало теплом місто, у якому нині мешкає 16 тисяч людей. Зараз там мінус 18. В Авдіївці вже розгорнули 11 пунктів обігріву. Рятувальники перекинули у місто додаткову техніку, аби відновлювати електропостачання. Але доки тривають обстріли, робити це неможливо. По Авдіївській промзоні бойовики били усю ніч. Про це повідомив голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський.
Під ранок прилетіло в п'ятиповерхівку, зруйнували дах, повибивало скло. Слава Богу, поранених і вбитих мирних мешканців немає. Опалення і навіть вода до п'ятого поверху доходить. На вході по батареях 35, на виході 29, тобто десь в помешканнях якихось 20 градусів, якихось 16, не менше 16 градусів в помешканнях тепла. Поки що такої загрози замороження немає. Підвозимо гарячу їжу і чай для того, щоб можна було тих, хто потребує, в першу чергу соціально незахищені, тих одиноких.
Через надзвичайну ситуацію в Авдіївці Петро Порошенко перервав візит до Німеччини. Про це повідомив прес-секретар глави держави Святослав Цеголко. Президент доручив рятувальникам розвернути пункти обігріву для населення та забезпечити постачання електрики до дитсадків і шкіл міста із альтернативних джерел. Порошенко також наполягає на негайному засіданні тристоронньої групи з врегулювання ситуації на Донбасі. МЗС України висловило глибоку занепокоєність через активацію бойових дій на Донбасі. Відомство звертається до міжнародних партнерів з проханням посилити тиск на Кремль, щоби зупинити ескалацію і запобігти гуманітарній катастрофі в регіоні. Водночас представник України в ООН звернувся з листом до генсека організації. Вимагає від Росії припинити бойові дії і дотримуватися режиму припинення вогню.
Внаслідок атак без води та електрики можуть залишитися понад 400 тисяч людей по всій області, наголошується в листі. Маємо нові втрати на фронті. Троє військовослужбовців загинули і ще 20 поранені за останню добу. Вогонь по позиціях наших захисників бойовики відкривали 71 раз. На Донецькому напрямку бандити влаштували справжнє пекло. Там застосували великокаліберну артилерію, міномети, гранатомети. Цілили по Авдіївці, Пісках, Зайцевому, Троїцькому, Кам'янці, Луганському, Опитному. На Маріупольському напрямку били по Водяному, Красногорівці і Новогригорівці та Талаківці, Широкиному. На Луганщині трощили Троїцьке, Попасну, Новоолександрівку, Новозванівку та Станицю Луганську. Поблизу Маріуполя бойовики знову застосували реактивні системи залпового вогню «Град». 20 снарядів випустили по полю і лісосмузі поруч із селищами Сартана та Талаківка. Репортаж Тетяни Уралової.
БМ-21 «Град». Було випущено пів касети, тобто половина, 20 за фактично менш ніж 5 хвилин.
Ці фермерські угіддя за 10 кілометрів від позицій українських армійців. Скрізь величезні вирви.
Фермер нам повідомив про те, що виявив на полі ці розриви. Природу ми їх можемо побачити. Скоріше всього, це або важка артилерія, або реактивна система залпового вогня «Град».
Експерти спеціального центру з питань координації припинення вогню з легкістю визначають, стріляли з непідконтрольного Безіменного. Поки «События» знімають наслідки атаки, з боку непідконтрольної території знову відкривають вогонь.
Це схоже на великокаліберні кулемети в будь-якому випадку. А де саме, знову ж таки, в напрямку населеного пункту Пікузи, тобто сторони з боку тимчасово окупованих територій.
І все це зовсім поряд із селищами Талаківка і Сартана.
Мы уже жить не можем, потому что вот хожу на капельницы, каждый день стресс. А ну что такое бомбить каждую ночь?
А вот они вот спят и боятся. Мы даже у нас вот хатынка, вот мы в Талаковке сами. Это ужас, ужас. Вот бабах, аж стекла аж дрожат. Кажется, сейчас стекла повылетают.
Місцеві кажуть, із кожним днем обстріли все потужніші. Снаряди розриваються зовсім поруч із селищами, тому всі екстрені служби в повній бойовій готовності.
Пережив 5 обстрелов, мы уже ко всему готовы. Благодаря Мариупольскому городскому совету у нас появилась система оповещения в случае чрезвычайных ситуаций, которая оповещает жителей о какой-то опасности.
На 90% мы всегда готовы.
За даними штабу АТО, на підступах до Маріуполя супротивник обстрілює українських військових з важкого озброєння під ударами артилерії, мінометів Водяне, Лебединське і Широкине. З Донецької області Тетяна Уралова, Олександр Давиденко, События, канал «Україна».
Смертельна ДТП поблизу Луцька. Під колесами п'яного водія загинула жінка. Малолітній син, який був із матір'ю, дивом лишився живим і неушкодженим. Трагедія сталася напередодні пізно ввечері у селі Княгининок, неподалік виїзду на трасу. Жінка з дитиною йшли узбіччям, коли їх наздогнав джип «Субару». Після наїзду водій намагався втекти, але його таки затримали місцеві у сусідньому селі. За словами очевидців, чоловік поводився неадекватно і сипав погрозами. У Рівному розшукують педофіла. Невідомий у під'їздах двічі нападав на малолітніх дівчаток. Обом вдалося втекти. Подробиці розкаже Володимир Миколайчук.
Історія про педофіла тримає в страху жителів цілого мікрорайону. За аналогічною схемою вже скоєні два напади на дівчаток 12 та 11 років. Дітям у під'їзді невідомий чоловік приставляв ножа до горла та намагався роздягнути. Урятували випадкові свідки.
Маніяк напав на дівчину, хотів зґвалтувати і зарізати, але вона почала дуже сильно кричати. Люди підбігли і спасли.
Діти бояться заходити в будинок, в під'їзд, особливо на верхні поверхи. От, а ми живемо на першому поверсі, то ми бігаємо, забираємо із школи внучку і до хати навіть не дозволяємо їй самій виходити, ну, за шкільне подвір'я.
Батьки обох жертв написали заяву в поліцію. Правоохоронці порушили кримінальне провадження за статтею розбещення неповнолітніх.
Створено робочу групу по розкриттю даних злочинів. За описом дітей створено фоторобот.
Підозрюваний у нападі на дівчаток чоловік на вигляд 40 років. Обличчя ховає у капюшоні. На лівій руці має татуювання чорного павука. Ці прикмети містить фоторобот, який розклеїли на під'їздах мікрорайону. Педофіла розшукують і місцеві жителі, патрулюють мікрорайон на машинах.
Ну, зараз ми дивимося, об'їжджаємо райони садочків, це на північному. Тут, де ця людина світилась вже неодноразово. Літом було неодноразово випадки, люди телефонували, казали, що помічали особу дуже подібну за ознаками біля садочків.
Спільні пошуки нападника поки результату не дали. Якщо чоловіка знайдуть, йому загрожує до 3 років ув'язнення. Із Рівного Володимир Миколайчук, Віктор Мищук, События, канал «Україна».
У Дружківці на Донеччині власник місцевого пивбару побив школяра. Четвертокласник потрапив до лікарні. Чому дорослий чоловік накинувся на дитину і в якому стані хлопчик, розкажемо далі.
Сашка вже перевели до загальної палати, та він досі під пильним наглядом лікарів. У четверокласника закрита черепно-мозкова травма через побиття. Хлопчик розказує, коли з друзями повертався додому з занять, на них накинувся чоловік. Він вискочив з місцевого пивбару, повз який проходили школярі.
Мальчик один кинул в машину снежок. Хозяин вышел и Меня словил и бил до моей школы и бил. По всей голове бил.
Мати Сашка каже, чоловік поводився вкрай агресивно із нею.
Как он сказал, кого поймал, того и отлупил. Я с этими уродами и ублюдками буду разбираться сам. Когда я у него уточнила, почему вы не вызвали милицию и не пригласили родителей, чтобы обсудить эту ситуацию. Я сам, мне это не надо.
Світлана написала заяву в поліцію, але в те, що слідство буде об'єктивним, сумнівається. Каже, підприємець хвалився родинними зв'язками в правоохоронних структурах.
Он говорит, мне ничего не будет, я не боюсь, потому что один у меня сидит в милиции, а второй в военкомате.
Власника пивбару знайти не вдалося. Питний заклад закритий. Правоохоронці тим часом обіцяють провести неупереджене розслідування. Кажуть, навіть справу з Дружківського відділу вже передали до Краматорська і призначили нового слідчого.
Нема чому переживати. Діло, це дана справа на контролі керівництва як відділу Краматорського, так і обласного. І все залежить від експертиз, показів свідків, і буде максимально якісне і прозоре розслідування.
Зараз стан Сашка лікарі визначають як середньотяжкий, проте нестабільний. Медики побоюються, що травми, які дитині наніс чоловік, можуть спровокувати серйозні захворювання.
У ребенка есть еще не генетическое заболевание. Это дополнительные опухолеобразные образования в головном мозге. Пока они сидят у него в, так сказать, в таком сонном состоянии, а любая травма может спровоцировать рост этих образований, что поведет потом впоследствии к тяжелому состоянию ребенка.
Якщо провину чоловіка, що накинувся на Сашка, доведуть, кривдник може сісти у в'язницю на термін до 2 років. Ольга Солом'яна, Олексій Куделя, Ігор Монастирьов, События, канал Україна.
Ні дня без ліків. У свої 1,5 року Артемчик не ходить і без медикаментів ніколи не зможе робити цього самостійно. Грошей на дорогі препарати у родини з Макіївки немає. Як врятувати дитину, дізнавалася Тетяна Блінова.
Шлях з дев'ятого на перший поверх Дар'я Дробот із сином на руках долають по кілька разів на день.
Вот так вот мы выходим гулять.
Гуляють щонайменше 10 хвилин. Жінці важко носити півторарічного Артема. У півроку хлопчик навіть не намагався перевертатися.
И мы столько этих обследований прошли.
Гіпоксія плоду під час вагітності – такий діагноз лікарів. Поставити дитину на ноги можуть спеціальні препарати, а придбати їх немає на що. Сподіваючись на диво, Дар'я звернулася до гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
Смотрю эти сюжеты, где рассказывают о благотворительном фонде Рината Леонидовича. Попробовала набрать горячую линию.
Упродовж 2 тижнів Артем одержав потрібні ліки. Щоденні ін'єкції допомагають зміцнити м'язи.
Перший курс лікування вже дав результат.
Благодаря вот этому медикаментозному лечению сели, уже ползаем, идет прогресс. Нам дают хороший прогноз, и до 3 лет мы должны нагнать все.
Для таких дітей, як Артем, дуже важливе своєчасне лікування і турбота.
Хочу выразить огромную благодарность Ринату Леонидовичу за то, что помог нам в приобретении этих лекарств. Нашему ребенку они очень необходимы. И вообще, ну, огромное спасибо, что вот он действительно заботится о простых вот гражданах.
Родина також отримує продуктову допомогу гуманітарного штабу для дорослого та дитини. За 2,5 роки роботи штаб Ахметова урятував більше ніж мільйон людських життів. Тетяна Блінова, Данило Киреєв, События, канал «Україна».
Зарплатні вже замало. Європейські підприємства йдуть на все, аби догодити співробітникам і мотивувати їх працювати краще. Обіди, путівки на курорт, а декому навіть сорочки в офісі працюють. І все за рахунок компанії. Як з цим в Україні? Дивіться далі.
Ані вуличний шум з вікна, ані свистіння чайника на кухні бухгалтера Еріка не відволікають. Щосереди він підраховує прибутки, сидячи в домашньому кріслі. Працювати вдома – це заохочення від фірми.
Аналізую рахунок нашої компанії, <laughs> скільки ми отримали грошей.
Витрати на домашній інтернет, комп'ютери, навіть продукти компенсує фірма. Взагалі, у Бельгії великі підприємства часто оплачують співробітникам не тільки путівки на курорт чи візити до лікаря.
A lot of comfort to the people.
У нас є спортивні заняття, наприклад, кілька разів на тиждень майстер-клас з йоги. Усі бельгійські компанії змагаються в тому, щоб забезпечити своїх працівників якомога більшим комфортом.
Консультантові Артему в офісі прасують сорочки. Аби зручно було дістатися роботи, виділили службове авто.
У нас есть пул электрических машин, и мы можем их резервировать. Нас за это поощряют, нам дают бонусы, например, билеты в кино или бутылку шампанского, если мы 10 раз использовали электрическую машину.
Такі заохочення вигідні як роботодавцям, так і їхнім працівникам, адже бонуси не оподатковуються. А це вже центр української столиці, кінець робочого дня. Співробітники офісів теж на життя не скаржаться.
Чай, кава, корпоративи.
Є тімбілдинги, тобто компанії збираються робітники з колегами, там проводимо якісь або спільні заняття.
Людське ставлення від керівництва – це головне заохочення, на мій погляд, окрім зарплати.
Та ці приємні бонуси радше виняток в Україні, констатує фахівець із кадрів.
Іноземні компанії мають досить прийнятні соцпакети через те, що багато цих опцій йде по мережі і вже в інших країнах не може бути гірше, аніж якийсь рівень.
Натомість багато роботодавців вважають, що виконання ними Кодексу законів про працю, наприклад, офіційне працевлаштування або законна відпустка – це вже приємний додаток до зарплатні. Олексій Фалін, Ганна Миронюк, Леонід Попович, Тарас Мишак, События, канал «Україна».